Вітаю всіх! Я Лунгул Ганна, і сьогодні ми продовжуємо рубрику «Цікаві факти на історично-художню тематику». Сьогодні я розповім вам про авангардизм в українському мистецтві. Термін «авангард» є синонімом усьому, що розштовхує границі традицій та руйнує поняття форм і законів. Він сформувався на початку ХХ століття на тлі імпресіонізму, постімпресіонізму та символізму. Сам авангардизм склався з таких течій, як сюрреалізм, кубізм, футуризм, конструктивізм, супрематизм та інші. Революційні течії мали свій початок в Європі, але українські митці вже практикували їх, незважаючи на відсутність власної мистецької академії. Вже через рік після написання Пікассо першої кубістичної картини «Авіньйонські дівчата» київська художниця Олександра Екстер брала в нього уроки кубізму. Вона відразу ж передавала свої знання друзям, колегам та учням у власній київській студії. В 1908 році Екстер разом з Давидом Бурлюком організувала в Києві на Хрещатику виставку під назвою «Ланка». В європейському виконанні творів кубістичного напрямку Екстер не вистачало яскравих кольорів. Зазвичай кубісти використовували стримані, дещо тьмяні гамми. Тому українська художниця починає малювати яскраві кубістичні картини, надихаючись українським народним мистецтвом. Через рік після «Ланки» відбулась грандіозна виставка авангардного мистецтва «Салон Володимира Іздебського» за участі художників з усього світу. Спочатку вона була показана в Одесі, потім Києві, Херсоні та Миколаєві. Саме тоді були продемонстровані найбільші виставки Василя Кандинського – понад 60 картин. Паралельно з італійськими футуристами, які намагались зображувати динаміку та рух, у Києві творив Олександр Богомазов. Тихий і меланхолійний з натури, він сублімував енергію на полотно – потяги, трамваї, лінії електропередач, пожежа. Місто в його картинах ні на мить не мало спокою. Сьогодні його називають одним з найвизначніших футуристів Європи і колекціонують по всьому світу. Ще одним з видатних українських художників епохи авангардизму є Олександр Архипенко. Він першим переніс принципи авангарду в пластичну форму і вважається засновником кубістичної скульптури. За його словами, на нього мали неабиякий вплив кам'яні скіфські баби, яких він в дитинстві бачив на подвір'ї Київського університету, в якому працював його батько.
Французька художниця, але українка за походженням Соня Делоне завдячує в своїй творчості спогадам з українського весілля. Концентричними кольоровими колами в її уяві залишились танцюючі селянки в кольорових спідницях з яскравими стрічками у вінках. Основоположником супрематизму в Україні був художник-авангардист, народжений у Києві в 1879 році Володимир Малевич. В його творчості була відображена тема Голодомору 1932-1933 року. Також художник захоплювався вишивкою. За його ескізами народні майстри робили вишиванки. Олександра Екстер, Олександр Архипенко, Давид Бурлюк, Василь Кандинський, Казимир Малевич, Олександр Богомазов є частиною української та світової культури. Вони створили явище міжнародного глобального значення, адже всі вони живилися світовими ідеями, а надихалися українським народним мистецтвом. На сьогодні все. Продовження буде.